В день прем'єри «Холостяка» на цьому ютуб-каналі сімнадцятого жовтня вийде прем'єра мого власного шоу про кохання о вісімнадцятій нуль нуль. Перегляньте перед «Холостяком».
Вітаю всіх! Творці серіалу «Спіймати Кайдаша» вирішили знімати другий сезон. Основою до таких припущень стала спільна фотографія Тараса Цимбалюка та Антоніни Хижняк, які зіграли одні з головних ролей у серіалі. Підпис до фотографії «Скоро все розкажемо» теж натякає на щось цікаве, а самі актори виглядають так весело, наче дійсно щось задумали. І хоча ніяких офіційних анонсів ще не було, видно, що шанувальники з нетерпінням чекають на продовження популярного серіалу, який насправді можна назвати справжнім культурним феноменом. Тим не менш, варто нагадати, що дванадцята серія має хоч і відкритий, але все ж логічно завершений фінал. І автор сценарія Наталія Ворожбит неодноразово зазначала, що продовження чи другого сезону не буде. Але, як можна зрозуміти, це не заспокоїло фанатів, які вже на протязі великого часу просять продовження. Може, все ж творці задумались над другим сезоном? Адже давайте будемо чесними, будь-який серіал чи фільм, який зараз знімають, має за мету не здивувати глядачів, а отримати якомога більше прибутку. І тоді логічно, що краще знімати не новий серіал, про який ніхто нічого не знає, а продовження тієї історії, на яку чекають мільйони фанатів. А що думаєте ви? Що ж таке цікаве анонсують нам Тарас з Антоніною? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.